Всім доброго дня! Мене звати Колесник Тетяна, я більше семи років професійно займаюся рекрутацією українців на роботу в Європу. Сьогодні хочу з вами поговорити про роботу в несезон у Франції і в Нідерландах. Це саме ті країни, з якими я зараз співпрацюю. В цьому році сезон активний був з початку лютого і до кінця жовтня місяця. З листопада, на жаль, вже є дуже плачевна ситуація з роботами. Це пов'язано з тим, що дуже багато наїхало людей, це пов'язано з підвищенням цін на електроенергію, на газ. Відповідно, не всі підприємства нормально працюють, плюс немає сезону, вже немає теплиць, вже підприємства слабо працюють, працюють тільки класні підприємства, ті, які пов'язані з продуктами харчування, там завжди є велика кількість годин і можна заробити дійсно хороші гроші, мати хорошу кількість годин, відповідно. Погано вкрай беруть, на жаль, людей. Вимоги зараз – це англійська або комунікативна хороша польська мова. А це пов'язано з тим, що на всіх підприємствах є поляки, координатори є поляки, вкрай менше стає координаторів українців. І, звісно, що фірма хоче, щоб людина як-небудь могла комунікувати з координатором, хоча б пояснити, і на роботі, відповідно, школення, ці всі навчання є або польською, або англійською мовою, і зараз, на жаль, майже не беруть людей без тимчасового захисту. Тобто для роботи потрібен тимчасовий захист в Нідерландах. Це Б С Н, стікер і лист, або А П С, це у Франції. Без документів ні, бо фірми не хочуть брати і робити ці документи, бо величезні перевірки, на жаль. Відповідно, потрібно зрекрутувати людину, привезти, щоб вона посиділа на житлі, зробити всі документи, а це інколи займає до місяця часу, і потім відправити на роботу. Складний сезон. Ті, хто планують їхати, я би все-таки радила це робити в другій половині січня, тоді вже почнеться якийсь двіжняк, так би сказати, бо з лютого місяця починається запуск вже теплиць, і більш таких сільськогосподарських робіт, відповідно, потрібні будуть працівники. А щодо зараз, то вкрай складно, це всі документи, це вік до п'ятдесяти років, це досвід роботи, це мова. Тому цей рік так, в нас був сезон з лютого, закінчився в жовтні. Після жовтня вкрай мало рекрутацій, хоча ми працюємо, і всіх ті, хто планують їхати за кордон, запрошую до контакту, до консультацій. Всього найкращого!